Світлана Самарська. Що, Володимир Олександровичу, легко було закінчувати війну, коли закінчували не ви?
Ми хочемо миру, Путін не хоче.
Яким простим, навіть елементарним видавалося те закінчування зі сцени Кварталу?
Как настроение?
А як ви бикували на стадіоні, так стадіоні.
Чому війна досі не закінчилась? Ось такий ви головнокомандуючий.
Такий ви головнокомандувач, так ви дзюрили в очі своїм виборцям, які ревіли від захвату. Так що там із закінченням війни? Є за що підіймати келих, чи ще не на часі?
Якби це був перший візит і перша штанга, а ми вже стільки разів наступаємо на ті самі граблі і не робимо висновків, не розумію, які аплодують і кажуть, що у нас президент молодець, бо інші, якби вони були президентами, вже б там здались. Мене не цікавить інше, і мене цікавить безпосередньо нинішня ситуація. І те, що робить людина, яка позиціонує себе як президента і абсолютно не турбується і не переймається професійним освоєнням питань національної безпеки.
Татьяна Шевченко. Почему вы не закончили войну? Вот такой вы президент. Закончить войну могли только вы. Стадіон 2019, оплески, регіт. А тепер трохи інша картина. І да, хтось казав, що якщо через рік війна продовжиться, він піде. Може, в нього календарика немає? Владислав Смірнов. Вашингтонська ганьба. Приниження, яке заслужили обидва. 17 жовтня 25 року візит президента України до Вашингтона став не зустріччю союзників, а видовищем двох морально виснажених акторів: одного, що втратив гідність, а другого, що давно зрадив розум. Вони обидва втілюють різні форми цинізму. Зеленський як людина, що перетворила державу на продакшн, а Трамп як популіст, який відверто симпатизує Москві і розглядає Україну лише як інструмент у власних торгах. Президент, який більше любить диктаторів, ніж демократів. Трамп не просто зневажливий, він глибоко невіглас у тому, що стосується історії, моралі, геополітики. Його уява про мир – це світ, де сильний диктує слабкому. Його улюблені політичні герої не Черчилль, а Путін, не Рейган, а Орбан. Кожен його жест у бік України несе приховану ностальгію за владною силою авторитаризму. Коли він говорить Зеленському «досить воювати, просто оголосіть, що ви перемогли», це не миротворчість, це примітивна торгівля чужими територіями. У його свідомості Україна – це не жертва, а зручна розмінна монета, через яку можна відмити власну поразку перед Кремлем. Саме тому Трамп дозволяє собі зневажливі жарти про тунель між Аляскою та Росією.
A tunnel from Russia to Alaska.
Хочемо побудувати тунель між Росією і Аляскою.
That's an interesting. What do you think of that, Mr.
Що ви думаєте з цього приводу, пане Зеленський?
President? Do you have any ideas? How do you like that idea?
Мені не подобається ця ідея.
I'm not happy with this.
I don't think you're going to like it.
Йому не подобається ця ідея.
I don't think he liked it.
Це не абсурдна ідея, а політична алегорія. Америка готова простягнути руку Москві навіть через тіло України. У Зеленського це створення власного культу, а не держави. У той самий час Зеленський прибув до Вашингтону без жодного реального плану. Його команда розраховувала на кадри, на ефект. І коли кадр не вдався, не лишилося нічого. Його не зустріли в аеропорту, бо він сам зруйнував повагу до своєї ролі. Протокольний хаос, фотографії з екіпажем літака, прес-конференція в сквері – усе це виглядало не як дипломатія, а як невдалий дубль телевізійного серіалу. Але проблема в тому, що він сам створив світ, де форма важливіша за зміст. Його вся політика – це монтаж. І коли він потрапив у світ справжньої політики, де кадри не монтуються, а приниження відчувається наживо, він не знайшов сценарію. Коли актор зустрічає популіста чи навпаки. Між Трампом і Зеленським немає ієрархії, лише дзеркальність. Один грає роль месії, інший грає роль жертви. Один торгує ілюзіями сили, інший ілюзією моральності. І обидва зраджують сенс державності. Трамп зневажливо посміхається, коли говорить: «Добре, що ви сьогодні в костюмі».
And I think he looks beautiful in his jacket.
Мені подобається ваш костюм.
Yeah. Beautiful.
Це не жарт, це домінування. Він знає, що напроти нього не стратег, а людина залежна від зовнішньої легітимності. Зеленський же замість відповісти холодною гідністю знову грає роль вдячного гостя, який боїться втратити ефір. Краватка як маніфест. На зустрічі з'являється міністр оборони США у краватці в кольорах російського прапора. І ніхто навіть не реагує. Це не помилка, а ідеологічний маркер. В епоху Трампа Америка знову фліртує з Москвою. Трамп ніколи не приховував своєї симпатії до Путіна. Він називає його розумним, сильним, ефективним. І тепер, коли він знову у владі, ці симпатії знову ожили. Для нього Україна – це незручність, що заважає його романтичному потягу до тиранів. Сквер замість резиденції – це символ місця України у його світі. Після зустрічі Зеленський виступив не у Білому домі, а у сквері напроти.
We have to stop where we are, and he is right.
Ми маємо зупинитись. Ми маємо зупинитись там, де ми є. Президент Трамп правий, ми маємо зупинитись там, де ми є.
President is right, and we have to stop where we are.
Трамп не вийшов на прощання, не потис руку. Це не дрібниці, це протокольна холодність, що має глибший сенс. Україну виставили за двері американської політики. І якщо в 22-му році Вашингтон називав Київ форпостом демократії, то у 25-му став небажаним нагадуванням про обов'язок, який Трамп не хоче виконувати. Америка, що знову шукає Москву. Трамп будує свій політичний міф на ревізії.
Йому потрібен ворог, але не Путін. Йому потрібен об'єкт, на який можна перекласти провину: Європа, НАТО, Україна. Коли він каже, обидві сторони мають просто припинити війну, він фактично легітимізує анексію. Він не розуміє різниці між агресором і жертвою, бо у світі Трампа моральність – це не категорія, а елемент торгу, приниження якого обидва заслуговують. Те, що вдалося у Вашингтоні, не випадковість, це символ доби. Трамп принижує Зеленського, бо бачить у ньому слабкість, а Зеленський дозволяє принижувати, бо потребує визнання. Це зустріч двох патологій: американського егоїзму, який більше довіряє диктаторам, ніж союзникам, і українського нарцисизму, який підмінив державу телевізійним образом. І тому приниження було взаємним. Трамп показав, що Америка не вірить у Зеленського, а Зеленський показав, що він не вірить у самого себе. Геополітична мораль. США під керівництвом Трампа – це країна, що втратила інстинкт союзництва. Його Америка не бореться за свободу, вона шукає вигоду. Його симпатії до Путіна не риторика, а патологічна заздрість до диктаторської безкарності. Україна ж опинилась заручником цієї симфонії цинізму. І поки Зеленський грає у власну лояльність, він не бачить, його давно списали. Висновок. Приниження, якого зазнав Зеленський, заслужене, бо він сам знецінив посаду президента до рівня персонажа. Але приниження, яке дозволив собі Трамп, ганьба для Америки, бо лідер вільного світу, який цілується з диктаторами, не лідер, а торговець душами. Цей візит запам'ятають не як дипломатичну подію, а як зустріч двох криз – української гідності та американської совісті. І якщо Україна ще може відродитись, очистившись від власного фальшу, то Трампу нічого очищати, він збудував свою силу на зневазі. Тому 17 жовтня 25 року стало уроком для обох. Для Зеленського, що шоу закінчилось, а для Трампа, що історія не вибачає тим, хто став на бік Москви. Владислав Смірнов. Роман Червінський. Результатом зустрічі Зеленського з Трампом є відсутність ракет «Томагавк» для України, а також майже повне припинення фінансування з боку США для України у 26-му році, яке на початку війни було найбільшим з-поміж інших країн.
Чи ви оптиміст стосовно ракет «Томагавк»?
Я реаліст.
І це вказує на те, що війна зупиниться у 26-му на умовах, які нам будуть диктувати. Натомість Зеленський досяг головної мети у своєму житті актора. Має право відвідувати офіційні зустрічі у власному сценічному костюмі для створення образу воюючого лідера. Після дипломатичних поразок на міжнародних зустрічах Зеленський у ролі президента України вправно знищує опозицію і антикорупційні органи для того, щоб не втратити відчуття всемогутності.
Домкрат Алоїзович, чого він всюди либиться, наче ідіот? Ну ми хоч поїли. Якби ковбасі крила, то найкращою птицею була б, українське прислів'я. Геннадій Палант. А замість томагавків відобідайте, будь ласка, з нами, чим Бог послав. В цей день сиротам Бог послав салат з артишоками, фенхелем та лимонною заправкою, смажена курка з бататом, фрикасе з горошком, руколою та розмаринованим айолі, десерт у вигляді яблук макінтош із карамельним шифоном, морозивом із клементину та ожиновим соусом. А на фото ви бачите саме тих сіріт з режиму. Анна Оскомина. Друзі, впевнена, що багато з вас дійшли цієї простої думки самостійно, але підкажу тим, хто досі мається і марно тішить себе сподіваннями. Ніколи не розраховуйте на якийсь вагомий результат, якщо Трамп щойно переговорив з Путіним. Трамп розумово і психологічно слабенький, а Хайло досвідчений гебешник, який вміє вербувати. Може, 25 років тому не вмів, але зараз з його досвідом точно вміє. І людей зчитувати вміє, і мізки промивати вміє. Та й будемо відверті, там нема що промивати. Суцільне роздуте его і віра у власну геніальність, і все це на заквасці старечої деменції, приправленої вихолощеним підлабузницьким оточенням. Це дія того самого хайловського чаклунства, від якого Трампа слід розчаровувати кимось, хто не менш вагомий у його особистій ієрархії, ніж Хайло. Востаннє це був король Чарльз. Якщо такого розчаклування не було, хороших результатів не очікуйте і не рвіть собі нерви. Ми вже бачили це кілька разів. Якщо західні лідери досі не обламалися кожен раз висаджувати антивідьмінський десант, то вони знайдуть можливість певним чином скоригувати його хливку систему поточних переконань. Нам своє робити. Зеленський провалив мобілізацію, фінансування армії, втримання в країні економічно активного населення, виконання умов, якими була обумовлена міжнародна підтримка і, зрештою, довіру партнерів. Він провалив українське масове виробництво діпстрайків. Ви можете казати що завгодно, але 3,5 роки фінансова і технологічна допомога західних партнерів, найбільша територія Європи та толкове, освічене і надзвичайно винахідливе населення – цілком достатній ресурс, щоб це було реально виконати. І це я не згадую всі попередні провали, зокрема саботаж підготовки до війни. Я кажу він, бо немає ніяких інших винних в цьому. Зеленський замкнув все на себе тим чи іншим чином. Вся відповідальність за ці провали особисто на ньому. Тому ще раз проста формула. Якщо між контактом з Хайлом та Зе у Трампа нікого не було, вибачте за двозначність фрази, на позитивні новини не розраховуйте. До речі, цю очевидну штуку мав би давно зрозуміти, якщо не найвеличніший, бо не втік, а хоча б Єрмак із усіх сил відкараскуватися від контактів з Рудочубем, допоки його не перечаклують західні валари. Але ж Зе Шобла не опускає нагоди попіаритися, тому годі й чекати мудрості від цих довбограїв.